Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте з вами привітаємось, але не звично, а музично. Рада вас вітать, малята, хлопчики і дівчата. Добрий день, добрий день. Малята, у час різдвяно-новорічний різдвяна зірка всіх нас кличе. І коляда луна дзвінка, колядників збира вона. Малята, а хто ж такі колядники? Дорослі та діти напередодні Різдва ввечері ходять по своїм хрещеним, друзям та знайомим з колядочками, піснями, які сповіщають благу вість народження Ісуса Христа. Але колядочки у нас бувають ще й жартівливого змісту. Отож, такі жартівливі колядочки ми з вами сьогодні і повчимо. А тепер ми з вами будемо брати швиденько дихання, набирати носиком, а видихати довго. Молодці, дітки! До вашої уваги колядочка-розспівочка з привітаннями Різдва. Із Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. Давайте повторимо з вами. Із Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. Дітки, мелодія у нас рухається поступово вгору, а потім спускається поступово вниз і повторюється. Давайте заспіваємо разом. Із Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. Із Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. Із Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. Із Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. І з Різдвом Христовим щиро ми вітаєм, миру і здоров'я вам усім бажаєм. Молодці, малята! А тепер приступаємо до нашої колядочки. Коляд-коляд-колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку пирога, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Давайте з вами послухаємо текст. Коляд-коляд-колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку пирога. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Слухайте мелодію. Коляд-коляд-колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку пирога, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Давайте з вами ритмічно простукаємо. Коляд-коляд-колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку пирога, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Бачите, зазвичай у нас рівненько йдуть нотки. Давайте її виконаємо, але у повільному темпі. Коляд-коляд-колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку пирога, очиняйте скриньку та давайте сливку, Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Малята, як ви встигли побачити, у нас всього три нотки, які постійно повторюються. Давайте виконаємо ще раз у більш рухливому темпі. Коляд-коляд-колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку пирога, очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Отож, малята, бажаю вам веселої коляди. До наступних зустрічей!